Представники більш ніж десяти країн Центральної та Південної Європи у середу домовилися розробити план стримування потоку мігрантів. Його задіють у разі, якщо Туреччина розірве відповідну угоду з Євросоюзом. Так званий план «Б» хочуть підготувати уже до кінця квітня. Він включатиме більш тісну військову і цивільну взаємодію для захисту кордонів. Угоду між Туреччиною і Є С уклали приблизно рік тому. Вона зумовила значне скорочення кількості мігрантів, які прибувають морем із Туреччини до Греції, а потім балканським маршрутом прямують до Західної Європи. Утім, відносини між сторонами за цей час значно погіршилися. Анкара неодноразово погрожувала розірвати угоду, якщо Брюссель не виконає усіх домовленостей. Представники міністерств внутрішніх справ і оборони шістнадцяти країн від Греції до Польщі підписали спільну декларацію. Вона передбачає створення загальних правил для поліції, військових і чиновників у межах антикризового плану. У нас є прекрасна можливість підготувати щось справді необхідне, і це план «Б» на випадок, якщо зазнає краху угода між Є С і Туреччиною.
And we have a perfect tool to prepare something that is really needed. And that thing is a plan B for the situation when the E U-Turkey deal fails.
дві тисячі п'ятнадцятого року до Європи ринув надмірний потік мігрантів, здебільшого з охоплених воєнними конфліктами Сирії та Іраку. Міграційна криза виявила великі відмінності у поглядах на ситуацію між країнами-членами блоку.
Ich bin fest davon überzeugt, dass das auch ein Modell für die Europäische Union sein kann und sein muss.
Я певен, що це може стати моделлю для Європейського Союзу.
Ich glaube, dass die Europäische Union auch hier diesem Beispiel folgen sollte.
Думаю, Є С має наслідувати наш приклад. Згідно з угодою Туреччина Є С, Анкара погодилася перекрити шлях мігрантам до Греції в обмін на фінансову допомогу і скасування візового режиму для турецьких громадян. Є С також погодився прискорити переговори про приєднання Туреччини до блоку. Однак пізніше Брюссель зажадав від Анкари, щоб скасувати візи, змінити антитерористичне законодавство. Відносини погіршилися ще більше після спроби військового перевороту у Туреччині. Є С розкритикував владу за серію облав і арештів. Це вже не перша така зустріч у Відні. Торік на аналогічному засіданні балканські країни домовилися запровадити прикордонний контроль.